І саме Путін повинен просити сторони сісти за стіл мирних переговорів. Про це повідомив президент Польщі Анджей Дуда. За його словами, Росія не може виграти цю війну, вона має закінчитися справедливим миром. Дуда наголосив, що справедливий мир – це той, який приведе до відновлення міжнародного права, гарантуватиме мир і спокій в майбутньому. І президент Польщі зазначив, що повномасштабна війна в Україні є не місцевим, а глобальним конфліктом, який відповідно потребує глобального рішення.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відреагував на заяву президента США Дональда Трампа про необхідність закінчення війни проти України. Він назвав її сильним сигналом для того, щоб посилити тиск на Ерефію і змусити її вести переговори. Міністр наголосив, Україна потребує участі США для досягнення довгострокового та справедливого миру. І я нагадаю, що президент США Дональд Трамп закликав очільника Кремля Путіна якнайшвидше укласти угоду про припинення війни в Україні, інакше запровадить високі податки, тарифи та санкції.